Відповідно до ухвали слідчого судді про надання дозволу на проведення обшуку в рамках кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
2 грами. Порошкоподібною речовиною білого кольору. Це ми ложимо наркотичну речовину.
Яку кімнату?
Чия то кімната?
Все, все, все. Все, все, все. Все есть. Ваги.
В середньому яка вага? Скільки ви мали передати?
300 грамм.
16 пакетів з порошкоподібною речовиною.
Нами припинено протиправну діяльність злочинного угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів на території Одеської області та інших регіонів країни. Задокументувавши протиправні дії членів угрупування, ми затримали чотирьох його учасників, у тому числі й організатора. За наявності достатньої кількості зібраних нами доказів під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
В ході проведення обшуків та інших слідчих дій ми вилучили більше 4 кілограмів наркотиків та психотропів. На оборудках з ними зловмисники заробляли понад 2 мільйони гривень на місяць. За свої протиправні дії підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.